За півроку вже дві переможні заявки на грант. Так, у Боратинській громаді навчають людей писати проєкти і цим, кажуть, покращують життя у громаді.
Боратинська громада має досить значну, багату, я б сказала, проектну історію. І на основі цих успішних практик ми вирішили масштабувати проектну діяльність, збільшивши наші шанси на перемоги у різноманітних грантових проектах, закордонних зокрема.
Відтепер кожен мешканець громади може прийти зі своєю ідеєю розвитку будь-якої сфери, подати заявку і, якщо її виграє, отримує на це гроші. У Боратині для цього створили цілу окрему структуру, що об'єднує чиновників сільради, місцевих підприємців, членів молодіжної ради, науковців та просто людей, які хочуть писати проєкти і втілювати свої ідеї. Назвали Офісом розвитку громади.
Ми вирішили не просто там прикривати слабкі сторони, як це часто буває, а підсилити сильну сторону. Але всіх цих людей об'єднує один фактор – це фактор добровільності та другий фактор – мотивованість. Тобто оці моменти, ця синергія об'єднує нас в спільному бажанні розвивати громаду через грантові можливості. Загалом Офіс розвитку громади функціонує як консультативно-дорадчий орган і формально він називається як постійно діюча робоча група з написання грантових проєктів та програм.
Офіс розвитку громади почав працювати з лютого цього року і на розвиток Боратина вже подав вісім заявок, дві з яких виграли. Перша спрямована на розвиток молодіжної ради, інша – на розвиток освітньої сфери. Зараз у офісі працює близько двадцяти людей, але Руслана запевняє, вони готові приймати ще. Головне, щоб люди мали мотивацію.
Для нашої громади це дуже важливо, оскільки це інструмент прямої демократії, як би я його назвала. Це можливість мешканців впроваджувати саме ті розвиткові проекти, які, на їхній погляд, є пріоритетними у співпраці та за підтримки місцевої влади.
Для Боратинської і ще десяти громад Волині це стало можливим завдяки участі в проєкті Волинського інституту права «Вдосконалення урядування, орієнтованого на громадян на Волині» за підтримки проєкту ЮСЕЙД «Говерла».
Ми в громадах працювали над пошуком от таких якихось реально точкових тем, де влада і жителі могли спробувати співпрацювати між собою.
Когось освіта, в когось молодь, в когось туризм. Громади обирали напрямки в залежності від пріоритету в громаді та опитування місцевих мешканців. Днями вони зібралися на форумі у Луцьку, аби обговорити результати роботи.
Результати сьогодні є. Чи будуть вони через півроку, я не знаю насправді. Чи буде через півроку в нас можливість подзвонити в територіальні громади і запитати, чи працює ця практика? Це цікаве питання, і ми для себе теж це ставимо такою галочкою.
Приміром, у Володимирській громаді у ЦНАПі запустили окреме вікно для учасників бойових дій та їхніх родин. Назвали це «Адмінсервіс ветеран». У Шацьку створили сайт для туристів, де зібрали інформацію послуг легального туристичного бізнесу. А у Вишнівській і Зимнівській громадах учні формували так званий шкільний бюджет.
Готували проєкти і голосували за них.
Це все те, де от влада і громадськість сиділи за спільними столами або без столів і шукали е, спільні рішення і робили певні якісь спільні дії.
Анна Кравчук, Мар'ян Гринчишин, дванадцятий канал.